Апостол від сімдесяти Єрм був римським громадянином, але за походженням греком. Він жив наприкінці першого століття і був єпископом у Филипополі Фракійському. Про нього згадує апостол Павло у посланні до римлян. Єрм є автором книги «Пастир», написати яку його спонукали одкровення з неба. У самому «Пастирі» про його автора повідомляється, що він жив у Римі за часів папи Климента. Він був спочатку багатий, займався мирськими справами, мав лихомовну дружину та порочних синів, до яких не був досить суворим і за це був покараний від Бога втратою багатства. Не розуміючи причин лиха, що спіткало його, Єрм був напоумлений стосовно них у низці видінь, які він мав. Ці видіння та настанови і становлять зміст книги. За формою викладу «Пастир» належить до апокаліптичних творів. Книга мала такий вплив, що тимчасово вносилася як складова частина до Біблії, але не увійшла до остаточного канону Святого Письма. Святий апостол від сімдесяти Єрм був єпископом у Филипополі і мученицьки помер у першому столітті.